Здравствуйте, друзі! Я з України, Одеса. Ми маємо 441 день війни. Хотіла з вами помолитися. по 57 псалму. Псалом 57. -й. Чи ж то справді ви можні говорити правду, чи людських синів слушно судите? Отже, у серці ви чините кривди, дорогу насильства рук ваших торуєте ви на землі. Від логня ще матернього, вже віддалені несправедливі, з утроби ще матерньої матерньої заблудились неправдомовці, їхня отрута така, як отрута зміїна, як отрута глухої гадюки, що ухо своє затуляє, що не слухає голосу закли... заклиначів. Чарівника, в чарах вправного, поруйнуй Боже, зуби їхні в їхніх устах, левчукам розбий, господи, щелепи, нехай розпливуться, немов та вода, що собі розтікається, хай пов'януть вони, як трава по дорозі, Бо, дай стали, немов той слимак, що в своїй слизоці розпускається, щоб сонця не бачили, як мертвий отой пліту жінки. Поки почують тернину, запалену ваші горшки, нехай буря її рознесе, чи свіжу, чи спалену, а праведний тішитись буде, бо помсту побачить. У крові безбожного стопи свої він обмиє. І скаже людина: по правді є плід справедливому, справді є Бог суддя на землі.